Рот свой закрой, блядь. Еще раз разговаривай нормально, блядь. Дело нахуй, иди.
Увага! Розслідування вісімнадцять плюс, бо головний фігурант – поціновувач нецензурної лайки. Що насправді відбувається в елітному котеджному містечку Вітаград?
У нас є ухвала, з якою ви ознайомлені.
Бери на телефон.
З якою ви ознайомлені.
Я тебе запрещаю снимать.
Хто покриває елітного забудовника та чому десятки кримінальних справ роками стоять на місці?
Прокурор живе в його городкі Вітаград, і, і суддя там якийсь та живе.
Захоплення земель, невиконання рішень, несплата податків та бездіяльність правоохоронців.
Голос на меня не повышай! А!
Сьогодні буде дуже цікаво, та перед початком підпишіться на наш Telegram-канал. Там завжди ексклюзивна та оперативна інформація. Посилання залишаю в описі під цим відео. Поїхали! Для початку невелика передісторія, аби зрозуміти контекст. Все почалося з котеджного містечка Вітаград. Нещодавно на ринку столичної нерухомості з'явився новий елітний об'єкт – закрите котеджне містечко з розкішними будинками, ціни на які сягають мільйона доларів США. Його будівництво супроводжувалось гучними скандалами, що і привернуло нашу увагу. Жителі громади заявляли, що забудовник самовільно захопив приватні землі, почав будівництво та намив піску без необхідних дозволів, через що частина захоплених ділянок перетворились на озера. Це чітко видно на супутникових знімках, які ми дослідили. Ось як виглядала ця ділянка ще десять років тому. Та через роботу земснарядів, які теж видно на архівних світлинах, площа озер поступово збільшувалася, знищуючи таким чином приватні сільськогосподарські землі. Стосовно цього факту ще в дві тисячі сімнадцятому було відкрито кримінальне провадження. І тільки у вересні двадцять четвертого року суд все ж наклав арешт на тридцять вісім земельних ділянок котеджного містечка Вітаград за фактом протиправного виділення земель. Та спостерігаючи за перебігом цієї справи, ми помітили підозрілі метаморфози. Після накладання арешту провадження дивним чином було передано до Головного слідчого управління Національної поліції України, що дало можливість подавати клопотання про зняття арештів до Печерського районного суду, що відомий суперечливими рішеннями. Як ви, напевно, вже здогадалися, Печерський районний суд зняв арешт з цих земельних ділянок, чого до цього жоден суддя не наважувався зробити. Загалом було понад п'ятнадцять невдалих спроб зняти арешт, та наважилась на це тільки суддя Печерського суду Остапчук.
Власником цього котеджного містечка та торгової марки «Вітаград» є Анатолій Прилипко. Інформації у публічному доступі про нього небагато. Сам він позиціонує себе як адвокат, хоча з власних джерел нам відомо, що жодної адвокатської діяльності він не веде. А от що справді цікаво, це те, що згідно з даними системи YouControl, окрім цієї справи, він є фігурантом ще в одинадцяти кримінальних провадженнях, які стосуються незаконного видобутку піску, несанкціонованих будівельних робіт, шахрайства з платежами, ухилення від виконання рішень суду та багато іншого. Всі ці справи дещо об'єднує. Вони роками стоять на місці та не розслідуються. Частина з них стосується і вже згаданого нами котеджного містечка.
Рот свой закрой, блядь. Еще раз разговаривай нормально, блядь. Села, иди.
А ось так власник котеджного містечка «Вітаград» Анатолій Прилипко спілкується з мешканцями. Попри те, що покупці вже сплатили сотні тисяч доларів за котеджі, за вказівкою Прилипка доступ до власного житла їм можуть заблокувати. А крім цього, до вашого будинку можуть не пропустити ані ваших гостей чи родичів, ані швидку чи комунальні служби.
Вот там встанете, подождете полицию.
У нас є ухвала, з якою ви ознайомлені.
Телефон.
З якою ви ознайомлені.
Я тебе запрещаю снимать.
Я знімаю правопорушення, я знімаю порушення правил.
Телефон, телефон, телефон убери свой.
Таких відео в соцмережах останнім часом з'являється все більше. Деякі мешканці скаржаться, що не можуть потрапити до своїх помешкань, бо проїзд блокують охоронці на ка пе пе. Такі дії забудовника стали приводом для судового позову. Одна з мешканок Вітаграда подала на Анатолія Прилипка позов до суду через перешкоджання доступу до власного будинку. І суд став на сторону жінки.
Заборонити Прилипку Анатолію та іншим особам вчиняти будь-які дії, які створюють для мешканки, членів її родини, сервісних служб перешкоджання вільного та цілодобового доступу до будинку.
Парадокс полягає в тому, що навіть після рішення суду Прилипко та підконтрольні йому охоронці виконувати ухвалу не стали та продовжили тероризувати мешканку котеджного містечка. Поліція, до речі, зафіксувала вже більше сорока випадків невиконання судового рішення, і все це без жодних наслідків для порушників.
Так, а ну убрался отсюда, быстро!
А ну вдар мене.
Я сказал, убрался! Бегом! Бегом отсюда убрался!
Валентинович, ви бачили?
Диви, блядь, так, хуй, ще так.
Спробуй.
Ах ти хуй. Убрався, я сказал!
Валентин Валентинович, ви свідок.
Убрався, сказав! Ще раз! Раз, два, три!
Цікаво, що, за словами місцевих мешканців, з якими нам вдалося поспілкуватись, це ка пе пе встановлено начебто незаконно. А за нашою інформацією, у справі вже проведено експертизи, проте підозри про самовільне захоплення землі чомусь не вручено. Аби з'ясувати деталі щодо цієї споруди, ми направили запити до виконувача обов'язків голови Феодосіївської громади Володимира Цікаленка з питаннями щодо законності розміщення цього ка пе пе. Виконавчий комітет повідомив.
Тимчасова споруда була встановлена без оформлення дозвільної документації, а інспектором по благоустрою було складено припис про демонтаж самовільно встановленої тимчасової споруди.
Тобто споруда незаконна та має бути знесена. Це не ми, це закон. Ось, до речі, і цей припис на демонтаж незаконно встановленого ка пе пе. Він виписаний на ім'я Анатолія Прилипка ще одинадцятого червня цього року. Виконком рекомендував протягом п'яти календарних днів демонтувати вказаний об'єкт, а в разі невиконання припису обіцяли демонтувати ка пе пе самостійно. Чому цей припис не було виконано та чому місцева влада не демонтувала незаконну споруду за п'ять днів, як того ж вимагає їхнє ж рішення, залишається незрозумілим. А сам же забудовник не розгубився. Пам'ятаєте про зняті із земельних ділянок арешти? Після цього рішення Анатолій Прилипко зміг облаштувати новий ка пе пе. Нам вдалося зафіксувати вже встановлені ворота перед старою незаконною спорудою. І таких прикладів багато. Ми відшукали ще декілька кримінальних справ щодо Вітаграду. Мовиться про самовільне відключення незручних мешканців від водо- та електропостачання, встановлення власних тарифів на комунальні послуги та збір цих грошей на власні ж банківські карти. Ось деякі цитати з матеріалів справи, які розкривають деталі управління цим котеджним містечком.
Як зазначається в матеріалах провадження, Прилипко фактично одноосібно керує котеджним містечком через третіх осіб, не укладаючи договорів з власниками ділянок та будинків. Він встановлює тарифи на обслуговування і електропостачання без належного погодження, надсилає рахунки через сторонніх осіб, зокрема через банківські картки Габельченко Наталії та Антона Науменко, привласнюючи кошти мешканців котеджного містечка.
Та крім публічних конфліктів з мешканцями котеджного містечка, є ще дещо цікаве. З аналізу дюжини кримінальних справ стає відомо, що Бюро економічної безпеки в березні минулого року відкрило кримінальне провадження стосовно Прилипка щодо ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. З матеріалів справи дізнаємось, що, цитую, під час будівництва та продажу будинків було організовано злочинну схему. Простими словами, це відбувалось таким чином. Покупець фактично купує готовий або проєктований будинок, але офіційно оформлює лише купівлю земельної ділянки за заниженою вартістю, а кошти покупця за фактичне будівництво, включаючи матеріали та роботи, офіційно не обліковуються. І саме це дозволяє приховати справжній розмір доходів. Детективи з'ясували, що прибуток від продажу вісімнадцяти елітних котеджів склав майже півмільярда гривень, з яких сто мільйонів – це не сплачені до бюджету податки.
Та попри це, за понад рік жодних зрушень у справі немає і навіть не вручена підозра фігурантам. Додам, що розслідування здійснює БЕП Київської області, а от процесуальне керівництво – обласна прокуратура. Та ми змушені на деякий час покинути елітне котеджне містечко та перенестися в не менш затишну місцину. Це Вишгородський район, Київське водосховище та величезна водойма для розведення риби, а по обидва береги розташувалась турбаза «Нептун». До чого тут турбаза, запитаєте ви? А річ у тім, що наш герой володіє часткою у майже шістдесят відсотків ТОВ «Нептун», яке фігурує у ще одному кримінальному провадженні. Рік тому на цій земельній ділянці площею понад пів тисячі гектарів, яка, до слова, перебуває в державній власності, правоохоронці зафіксували факт незаконного видобутку піску. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року Іванківський районний суд наклав арешт на цю земельну ділянку та заборонив користуватись нею будь-якими особами та вчиняти тут господарську діяльність. А, ну що ж, поїхали, перевіримо, чи працює тут арешт суду. Як виявилось, вихідного дня посеред липня тут full out. Вільних будинків в оренду нам вже не дісталося, бо всі заброньовані ще за пару тижнів. Винаймаємо альтанку. На в'їзді ка пе пе тут же можна обрати необхідне місце для відпочинку та оплатити потрібну суму. Будиночки від чотирьох тисяч гривень, альтанки від тисячі.
А є альтаночки вільні? Хотіли заїхати на деньок повідпочивати.
На денек. сорок один А сорок два А тысяча триста пятьдесят.
Супер.
Наличные, безналичные.
Го- Готівка так.
На чеку, який нам видали, вказано «Нептун» та ФОП Шевченко ен ве. Судячи з даних Юконтролу, Наталія Шевченко – приватна підприємиця у сфері організації відпочинку та розваг, а її чоловік Руслан Шевченко, який збіг, керівник і підписант вже знайомому нам ТОВ «Нептун», шістдесят відсотків якої належить Анатолію Прилипку. Попри судовий арешт на користування цією земельною ділянкою працює і сайт, як тут написано, за міського клубу «Нептун». Остання новина датується вісімнадцятим липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про підвищення цін вже з першого серпня. На території є і магазин з алкоголем від пива до міцних напоїв. І ось що цікаво, згідно з даними все того ж реєстру, ані ТОВ «Нептун», ані ФОП Шевченко не мають відповідних ліцензій на продаж алкоголю. При цьому встановлено, що використання цієї земельної ділянки здійснюється не за цільовим призначенням, всупереч умовам договору оренди, укладеного з Вишгородською ер де а. Попри всі ці факти, ані Вишгородською окружною прокуратурою, ані прокурорами вищого рівня за рік так і не подано позов про розірвання договору оренди і повернення державної землі у громаду.
Крім того, не порушено нової кримінальної справи щодо невиконання судового рішення про арешт, а існуюче провадження вже більше року стоїть на місці. Нагадаю, що арешт був накладений через незаконний видобуток піску на території турбази, і це, як виявилось, не єдиний епізод. В реєстрі можна відшукати щонайменше три аналогічні справи, порушені щодо Прилипка в дві тисячі шістнадцятому, вісімнадцятому та двадцять першому роках. Всі за видобуток піску без належних дозволів, зокрема і на території Вітаграду. І ось що цікаво, під час фільмування матеріалу в межах цього розслідування на озерах котеджного містечка ми помітили ось цей земснаряд, який вочевидь стоїть там не просто так. До берега ведуть ґрунтові дороги та є майданчик для завантаження піску у вантажівки. А з власних джерел нам стало відомо, що за фактом незаконного видобутку піску на цій ділянці відкрито ще одне кримінальне провадження. Порушення норм екології мала б розслідувати обласна прокуратура, та поки жодних слідчих дій так і не відбулось. З питанням, чий це земснаряд та чи є відповідні дозволи на видобуток піску, ми вирішили звернутися особисто до Анатолія Прилипка. Але на під'їзді до сумнозвісного ка пе пе на нас чекала несподіванка. Ймовірно, аби завадити нашій роботі, невідомий чоловік вирішив затримати нас на цьому місці надовго і, на наш подив, просто в'їхав у наше припарковане службове авто. Пошкодження мінімальні, але формально це Де Те Пе. Ми змушені чекати на поліцію та складати протокол, що зайняло понад чотири години. На місці подій з'явився і сам Прилипко, тож ми таки поставили йому наші питання. Свою причетність до земснаряду він заперечив.
А особисто ви можете прокоментувати, будь ласка?
Покиньте территорию. Так а мне нечего комментировать, я же вам говорю.
Ну, тобто це не ваш земснаряд?
Я не мой заход. У меня на территории земснарядов нет. Вы слышите? Достаточно?
Залишається незрозумілим, звідки міг взятись земснаряд в закритій водоймі та ще й без відома власника цього ж котеджного містечка.
Как, так как вы хотите, так не будет.
Ні, так я ж
Я вам нормально сказал. Хотите пообщаться, покиньте территорию. Вы начинаете меня снимать. Я вам сказал, не будет разговора.
І на завершення ще один кейс, який доповнює портрет нашого героя. Аналізуючи всі ті ж численні кримінальні справи, ми знайшли ще одну досить цікаву історію. Справа, в якій проводилось розслідування щодо зловживання керівниками ПАТ ен де і «Мехмонтаж», сорок відсотків акцій якого належить Прилипку, дев'ять Едуарду Юрченку та тридцять дев'ять у власності Наталії Мичко. За словами жінки, Прилипко та Юрченко ошукали її та у змові вивели з активу підприємства дві офісні будівлі, вартість яких оцінюється в десятки мільйонів гривень. Нам вдалося відшукати контакти Наталії, і вона погодилася розказати нам свою історію.
Вони потім почали ем, робити так, щоб Ну, мене усунули там з наглядової ради, поставили там своїх людей. Ось вони, вони приймають рішення продати а це, цей комплекс за вісім мільйонів гривень. Ну, це на минуточку десь сто сорок доларів за квадратний метр. В рамках кримінальної справи була зроблена експертиза ціни цього комплексу, і вона показала двадцять чотири мільйони. Ну, ніяк, ну, не вісім. І голова наглядової ради – це Юрченка, тобто він виніс це рішення на збори, і всі вони проголосували. І Прилипка як основний акціонер. І коли вони провели ці, ці збори, я, звісно, що я подала заяву в поліцію.
Тобто вартість цієї столичної комерційної нерухомості становить щонайменше двадцять чотири мільйони гривень. Натомість Прилипко та Юрченко, за словами жінки, провели фіктивні збори та продали нерухомість за заниженою вартістю, ймовірно, підконтрольній фірмі зі статутним капіталом всього в тисячу гривень, яка була зареєстрована за кілька місяців до цієї оборудки.
Вони продали це майже без грошей. Тобто договір, котрий, ну, також є в рамках кримінальної справи вже, копія з відсрочкою платежу на п'ять років в гривні, без, без ніяких штрафних санкцій. Це всі ознаки, що і продавець, і покупець – це ну, люди, яким чином зв'язані. Я так розумію, що там просто були готівкові кошти передані за цю площадку. Комплекс зараз належить іншій компанії. Вони теж адвокати. Вона була заснована десь за декілька місяців до продажі з уставним капіталом одна тисяча гривень.
Ну і тут вже стандартна історія, жодної відповідальності. Звичайно, порушено кримінальні справи, звичайно, йде слідство та були судові засідання. Але, як розповідає Наталія, попри проведені експертизи і докази, справа роками стоїть на місці.
Виявилося, що там і прокурор живе в його цьому городку Вітаград, і, і суддя там якийсь та живе. Я ж не молода людина, і я вже дуже давно живу в Києві. <laughs> І я все розумію. Півтора року справа була в Голосіївському районі. За півтора року не було нічого зроблено. Нічого. За моєю ініціативою і ініціативою а, прокурора Голосіївського району слідчий був змінений. Звісно, Приліпка – це не та людина, котра законослухняна чи там взагалі порядна стосовно Юрченка, що він був добрим юристом і добрим адвокатом, а потім став рейдером. Он захотів, зажадав стати крутим, як Прилипка, все вирішую, все, і став його, ну, таким ну, як придворним.
Враховуючи зібрану нами інформацію, виникає логічне питання. Чи буває так, що людина може не виконувати ухвали суддів без будь-яких наслідків? При цьому мати в активі більше десятка кримінальних справ, які роками не розслідуються? Я вважаю, що ні. Чим в такій ситуації пояснити бездіяльність низки органів влади, правоохоронців та дивні рішення суду, вирішуйте самі. Стоп корупції продовжить стежити за розвитком кримінальних справ та подій навколо котеджного містечка Вітаград, тому обов'язково підпишіться на наш Telegram-канал, там завжди ексклюзивна та оперативна інформація. Посилання залишаю в описі під цим відео. Бережіть себе і слава Україні!